Так, усім народ привіт. Сьогодні чотирнадцяте листопада. Я на участку в Олександра. Короче, як бачите, вже виноградник повністю укладено, можна сказати. Ну, пов'язано. Пов'язано, ось дивіться. Бачите, листки тут злетіли ще місяць назад. Короче, вже підготовлений до вкривання повністю весь притом. Бачите, да, виноградник здоровий, країв не видно. Ну, вже готовий. А я приїхав просто давненько я не був у Олександра. Е, та порядка трьох неділь точно не був. То зайнятий був, то Олександра не було. Ну, коротше, а, робили заготовку по кашичу, по цей. Ну, які лози, якби. Бо в нас же ж, я в курсі діла, да, що каталог якби у нас спільний. Ну, ось, бачите, все, що з Сашиного е, якби, участка, ось тут. У нього більше позицій Кашича. Е, показую вам ось Амур, оце все, що зимостійкі Кашича Володимира Петровича. Ось дивіться, Амур є, да? Е, є смерека, ось далі. Потім ще щось є. Є Ельдорадо, ось. Оце все, що е, Кашича. Це все називаю позиції Кашича. Мадагаскар. Оце чотири позиції, оце тут. Є ще Львівський. От, е, теж якби ще Кашича. Оце такі позиції у цьому році. Саджанців, е, напевно, що е, не буде. Є тільки саджанець гарненький Амура, якщо комусь потрібний, там на чотири рукавчика такий. Ну, іменно не стидно, якби. Один саджанець усього на все, це в Олександра. Ці ми не будемо тут рухтати, нічого копати не будемо, так що це все остається, що воно тут на другий рік. От. Щось для себе, там, ну нічого там, воно й садилося якби для себе. По американцях трошки у Саші, бо в нас же ж як на двоїх тут. То, що в мене є кущ карліти, у Саші ось взяв, взяв ще карліти трохи, титана трошки взяв. Хтось розмус замовляв, то ось розмуса пару пали цих лозин взяв, бо ну це таке, там заказів немає на нього особо. Червоної калини трошечки там воно рататує, або ну жалко викидати його, ну що, рататую возить у балку, якось би жалко. От. Ну, оце тако, бачите, от з такого ось виноградника, що я ж кажу, краєм не видно. У цьому році трошки воно якби. Ну і тут я завжди вам говорив, що тут виходить, Е, от весь це комерційний виноградник. Тут ряд Преображення, там ландиші, лівія, все, що продається добряче на ринку. От, е, а хто ще забувся, я ще Дарвіку забрати. Ось ще Дарвіка тут є. Хтось вроді би питав мене за Дарвіку, все зрізано, так я її оставив і поїхав би без Дарвіки. Так, оце все Дарвіка. Ну і все, більше ми тут нічого не різали, то що ви все бачили на, ото, на капоті в мене, ото все, що ми тут набрали. Ну, не будемо вже тут преображення різати, ландиші. Ну, коротше, таке, знаєте, все, що пользується попитом на ринку ягодою, то саме оце і нарізали, коротше. Оце якось так. З позиції Кашича я вам назвав, що тут є оце Ельдорадо, Мадагаскар, Смерека і Амур. І цей львівський. Оце отак із Кашича. Все остального поки, на жаль, не станемо ризикувати. Багато ще є позицій. Хто замовляв, кого я писав по Грейп Дріму, там я буквально три чоловіка писав. Вибачайте, ми його, пішов він із участка, лоза погано там визрівша, не хочемо. Одрізали, подальше від гріха викинули. Коротше, немає Грейп Дріма у цьому році. А у мене на моєму участку він дуже тоненька лозина, я там тільки собі якби на плодоношення положу, різати я з нього точно нічого не буду. Так що вибачайте, за Грейп Дрім немає Грейп Дріма. Лоза трошки, листок сильно рано злетів і ну, не визрівша. Там зрізали, коротше, на рожки. Не знаю, побачимо. <laughs> По дві бруньки оставили. На всяк случай, визріли, не визріли. Цей рік дуже погано із прививками. Там були, навіть воно і Пандора вся майже теж накрилася. Тут у Саші багато було, та й Титана багато було теж якби. Ну, самі ж розумієте, кінець вересня ударив сильний мороз і, ну, скільки там на той момент, що було визрівше, та й сохранилося, а все остальне воно вирізали і викинули. Так що якось так. На цьому все. Усім дякую вам за перегляд. Оце всі позиції, що з цього участка я вам показав. Зараз ще ці підпишу ось о, Дарвіку і все. Оце все, що ви бачите, взяли із цієї. А, і ще ось підніс Саша рафінат, бо хтось заказав ще рафінат, там одна була позиція, то вирізали і рафінат. О, оце така. Так що усім дякую. Бачите, у мене ще в листі все, а тут немає і листка ніде, коротше. Одна ось малина стоїть із листям. Все. Всім миру і добра, до побачення.